В укритті школи номер 1 попри канікули, зібрались учні разом з педагогами, щоб написати радіодиктант національної єдності. Тут для цього створили всі умови – яскраве освітлення, тепло, інтернет, який забезпечив трансляцію. Учасникам видали необхідні матеріали, папір і ручку. Учні школи 1 дивились пряму трансляцію та відчували себе частиною великої української спільноти. Адже диктант національної єдності – це не стільки про синтаксис чи орфографію, скільки про акцію національної єдності, що об'єднує мільйони українців по всьому світу.
В нашому закладі це є традиція. Кожного року під час святкування Дня української писемності та мови ми разом з шкільною родиною доєднуємось до написання радіодиктанту. І ось сьогодні, не дивлячись на ситуацію у місті, на те, що діти перебувають на осінніх канікулах, ми в такій дружній родині об'єдналися і разом написали цей диктант.
Диктант підвищує авторитет мови, об'єднує людей навколо українського слова, говорить Олександра Вареник, вчителька української мови і літератури, яка 43 роки невтомно прищеплює любов до рідної мови своїм учням.
Порівнюючи з усіма попередніми диктантами, цей диктант мені сподобався найкраще. Не важка пунктуація, не важкий правопис, хоч є, наприклад, правопис із пів на пів, за новим правописом ми пишемо ці слова окремо.
У тексті були слова, які діти чули чи не вперше. Наприклад, питятко – це діалектичне слово, поширене на Закарпатті, що означає курча. Були і інші рідко вживані слова, наприклад, кияхи. Це значення дітям пояснила вчителька Валентина Богданова.
Слово лелітки – це те, що ми знаємо як блискітки, які блищать на одязі.
Паєтки, паєтки, мабуть, так?
Оце воно слово. Ну, воно більше не діалектне, а розмовне, оце слово. А кияхи – це одна із форм назви початків кукурудзи.
У нашому регіоні кажуть кики. Кики. Чули всі? На городі ростуть кики. Це кукурудза росте.
Це у окремих селах нашої місцевості так кажуть.
От, будь ласка. Так, да.
А кияхи – це теж початки кукурудзи.
Педагоги зазначили, що диктор начитувала текст не зовсім повільно.
Єдине, чого не вистачає, це чіткості у дикції того, хто диктує, і занадто швидко. Занадто швидко, особливо перше речення, я не встигла його навіть дописати. Ось. Мені здається, що тим, хто диктує, треба все-таки більше поспілкуватися з учителем-практиком. Одним словом, спілкування з учителем повинно бути перед тим, як людина виходить на аудиторію загалом, тому що, я думаю, такі ж самі труднощі у всіх були. Дуже швидко.
З думкою колеги погоджується Валентина Богданова.
Єдине, на що звернула увагу Олександра Петрівна, що людям, які диктують, треба мати навички диктування. Це навички, це методика. І я думаю, що цю практику людина, яка диктує, вона повинна пройти, як диктувати. Ну, ми всі прекрасно знаємо, що в школі ми кажемо слухаємо, пишемо, перевіряємо. <laughs> Це не було збережено. І тому ясно, що ми, як вчителі, перше речення написали, а потім уже ми темп уловили, а учні цього темпу багато хто не може зловити. Взагалі-то сьогодні пишуть практично всі мої учні, бо я в цьому році навчаю 11 і 10 класи. І тому ми будемо, як вийдемо з канікул, ми проговоримо цей диктант. Але сам текст мені сподобався, він зрозумілий.
Для багатьох учнів цей радіодиктант став знаковим, адже вони писали його вперше.
Я очікувала, що буде прям дуже-дуже складно. Але на початку я хочу сказати, що було швидко, але потім я вже якось втягнулася, почала писати нормально. І взагалом мені сподобалось, я вважаю, що такі заходи треба проводити для того, щоб просто перевірити себе, свої якісь знання і просто гарно провести час.
Вначалі було складно, типу, прям дуже складно, а потім вже нормально було. Текст сподобався, типу, топчик. Треба гладити котів, збирати гриби і вести цуценят з фронту на Інтерсіті. Це дуже саме сподобалось.
Крістіна Лугова вдруге пише диктант і хоч говорить, що немає хисту до гуманітарних наук, це не стало на заваді, адже головне – єдність і можливість розділити цю подію з іншими.
Мені здається, саме такі диктанти, вони в першу чергу для мене це не перевірити свої якісь знання, а, по-перше, познайомитися з людьми, от відчути оцей українські якісь емоції, оцей нашу націю, нашу спільноту, що ми не одні, що ми всі сидимо зараз завдяки нашим захисникам і захисницям, можемо прийти, написати цей диктант, познайомитися, можливо, з якимись новими людьми. І для мене це дуже цінно.
Радіодиктант у школі номер 1 пройшов у теплій дружній атмосфері. Були зроблені фото на згадку про цей день. Дітям пояснили, як можна перевірити текст, сфотографувати його та надіслати на відповідну електронну пошту, чи свій рукопис листом відправити на адресу місто Київ, Хрещатик, 26, або дочекатись офіційного оприлюднення тексту і самостійно перевірити та знайти орфографічні чи пунктуаційні помилки.